Друзі, привіт усім! Сьогодні тренування на ноги, і я починаю з розгинань. Опа! І плавно. Тут досвід все-таки це є досвід. Скільки би знань у тебе не було, дев'ять років назад я тренував ноги там півтори-дві години, так? І тільки на присідання у мене йшло від сорока хвилин до години. Це була моя основа. Я вбивав свої ноги присіданнями, але тоді я не знав такого принципу, як е, перенавантаження м'язів, яке реально існує і яке мішає прогресу. Прогресія, вона повинна бути плавною, а не така, що я зробив на максимум і ще мій товариш буде мене піднімати п'ять разів. Так не працює. Точніше, працює, але є певні підводні камні, які пізніше потрібно буде проживати. Ось. Так, погнали. Я перший підхід вже зробив робочий, знімав просто відео для Instagram вертикально. Так, це буде другий. Плавно догори, плавно працюю. До речі, носки відвожу від себе, і так я краще їх відчуваю. Ноги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А. А. Загорілися. Тепер пояснюю, чому я спочатку виконую е, концентровані вправи на тренажерах, а тільки пізніше йду на силові. У мене немає бажання присідати з великими вагами, тому що чим більша вага, тим більше навантаження на спину. А як показує М Р Т, яке я нещодавно робив, у мене трошки є зміщення. І ну, не потрібно цього. Я знаю, що таким чином я не гірше буду прогресувати, а може навіть ще й краще буду прогресувати. Бо тренувальний процес – це як життя. Немає там конкретної програми, яка чи там тільки одна програма працює. Всі програми працюють, але якщо їх правильно застосувати.
І в моєму випадку я змушений зараз підстроїтись під обставини і скласти таку програму, яка навіть без важких там ваг дозволить мені прогресувати і рости далі. Бо ціль – це гіпертрофія м'язів. А гіпертрофія відбувається, коли ти береш вагу там вище середньої і виконуєш десять, від десяти до п'ятнадцяти повторень, залежить від того, скільки часу ти перебуваєш в навантаженні. Тобто гіпертрофія відбувається від двадцяти до тридцяти секунд в роботі. Якщо ти дуже швидко махаєш ногами, тобі і п'ятнадцять разів не хватить, щоб запустити цей процес росту м'язів. Рости ти будеш, але не так ефективно. Так, ну що, останній підхід, і я піду далі. Підходить до мене зараз німка, австрійка, і каже, зробити тобі фотографію? Бачить, що я знімаю відео. Так. Плавно. Плавно і на дві секунди опускаємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ой. Фух. А. Так. Далі у мене згинання ніг. Так, трошки ближче поставлю. І спочатку у мене буде такий розігріваючий сет, неважкий, навіть дуже легкий. двадцять п'ять ставлю. Але у верхній позиції при згинанні біля сідниць ми фіксуємо. Точніше, я фіксую, а ви як хочете. І ще одне. Я не до кінця лягаю, тоді краще я відчуваю біцепс бедра. Повністю все навантаження йде прямо в задню частину бедра.
Коли в тебе дуже класна техніка відпрацьована, не потрібно ваги. Тобто ти працюєш вже тоді на відчуття, з відчуттями. Тренажерний зал – це як життя. Тренування – це як проживати якісь події. Як на тренуваннях приходить певний досвід, що ти потім з відчуттями тренуєшся, так і в житті, коли ти вчишся жити з відчуттями, життя стає набагато яскравішим. І навіть в простих речах ти помічаєш щось велике. Так, погнали, підхід. Так, супер, супер. Так. Я думаю, що це достатньо. тридцять. Перший підхід. Відчуття, що я десь попрацював на сім балів. сім-вісім балів. Якщо по шкалі оцінки важкості. Наступний підхід буде на один важчий, значить це вже буде вісім-дев'ять. І якраз третій, останній підхід буде вже таким ух. Мені щойно зробили зауваження, що треба брати рушник. Ось так воно. Так, добре, ставлю я зразу п'ятдесят. Я буду в сеті виконувати зведення і відразу розведення. п'ятнадцять зведень. Ні, я зроблю по дванадцять. Перший підхід буде п'ятнадцять, такий розігріваючий. Пізніше дванадцять, але з більшою вагою і дуже плавно, з відчуттями. Тренажер ходить погано. О, але сідниці відчуваю сильно. Так, далі сюди. Зведення.
Добре, починаю сорок. Привідні м'язи, вони такі, їх потрібно добре розігрівати. І краще зробити більше підходів. Їх можна травмувати, навіть не відчувши. Може, вона навіть і не слабша. Ліва. Ні, ліва в мене не слабша. Просто нею незвично робити. Не так, як правою. Так, я взяв дві гантелі. Мені так значно зручніше. Опа! Супер. Фу. Короткий відпочинок. тридцять секунд. І друга нога. Знову ж таки, десять разів. Ха. Ха. О. Наступна робота буде дуже цікава. Це мертва тяга на одну ногу. Фух. Під носочок виставляю блін, щоб була краща розтяжка. І розтягую задню частину бедра. Зверніть увагу, я не випрямляюся, щоб не втрачати оці відчуття. Фух.
Опа, друга нога. Зараз буде робота в сеті. Це жим широкою постановою ніг. І після цього відразу в верхньому положенні. п'ятнадцять разів в одній позиції, п'ятнадцять разів в другій позиції. Показую. Не то, що показую, зразу і виконую. Опа. Так, це для привідних м'язів. Сильно глибоко не опускаю, працюю дуже малій амплітуді, щоб не навантажувати свою поясницю. Чотири, три. Після цього оп, ноги у верхньому положенні. Трошки вужче ширини плечей. Тоже коротка амплітуда. Ой! Погнали! З Богом! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой! Фу! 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 Так, останнє. А. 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 А.
Ой, ой, все. З мене хватить. Остання вправа на сьогодні. Підйоми на носочки. Ікра. Улюблені ікри. Почну з двадцяток. Ну, ще по десять добавлю. Бом-бом-бом-бом-бом-борум. Починай. Народ, тренування я вже своє закінчив. Зараз буду тренувати Ольгу. Користуйтесь. Це дуже цінно. Коли я починав, у мене не було тренера. Я бив шишки на своїй голові самостійно. Ольга, привіт!
Привіт.